Дівчатка, це не спеції, це декор. Ось такі камінчики, їх тут небагато насправді. Красиві дуже. І ось всілякі різні кольори. Дивіться, дуже прикольні. 145, 195, 145. Це просто, я так розумію, посипки на ґрунт. Горщики для орхідей. 13 діаметр, 20 гривень. Тут великі всякі ємності, тому я тут буду не дуже довго затримуватися. Декор для композицій. Дуже цікава ось штука. Дивіться. Це не натуральні, це так, не натуральні. Скільки вони коштують, такий букет? 1035. Ну, дуже клас. Для стилізації дуже гарно. Тут всякі штуки, бачите, для букетів, оці, як вони називаються, з піни зроблені такі штуки, да, в які ви мочите і засовуєте квіти, і ця штука довго, вон такий шар величезний, довго тримає вологу, відповідно, квіти довго не засихають.
Тут, мабуть, можна ходити півдня, якщо не цілий день, поки все роздивишся. Ось для композицій купа всяких листочків. Ну, звісно, також вони не натуральні, але дуже красиві. Коробки. Ну, ось, наприклад, коробка 19 на 19 445. Всякі он стрічки, всякий такий декор. Туди я не піду в ті стрічки. Стрічки ви всі, бо я хочу щось цікаве краще показувати. Всякі фігурки, до речі, які можна і в саду ставити, і в будівлях. Садові всякі фігурки. Ось фігурка садова. Такий хлопчик красивий. 2350. Що за підноси такі цікаві? Пластиковий 225 гривень. Є ще в золотистому кольорі, в сріблястому. Ладьї, дивіться, які красиві. Також для створення композицій. Є менші. Мушлі, вази, баночки такі красиві також. Ну, звісно, що це для квітів, як вази. Є різних кольорів. Підсвічники. Вон там, бачите, та холодильна камера, про яку я вам казала, де для вас можуть зібрати букети з будь-яких квітів. Вона величезна. Я туди не буду всередину заходити. Ну, тут ви бачите любі квіти на любий вибір. І з тих квітів, які ви виберете, вам зроблять букет. А, да, я, знаєте, я так... Стоп. Я не знаю, чи встигла я показати, чи записалась, тому що в мене чомусь зупинилась зйомка, тому показую вам ту холодильну камеру, там, де стоять всякі квіти, і вам можу зробити букет з тих квітів, що ви вибрали. Ну, до речі, я зразу хочу сказати, що це не реклама магазину, це просто той магазин, в який я часто приходила і, ну, планую зараз приходити. Єдине, що Така велика таця. Єдине, що сьогодні асортимент мене щось не сильно порадував. Орхідей і камбрій, дендробіуми, тільки нобіля, тільки білого кольору. Ну, такого давно я тут не бачила. Зазвичай у них орхідей, ну не то, що зазвичай, а 3,5 роки тому орхідей було набагато більше, ніж їх є зараз. Ну, шкода. Куля яка красива. Композиція, дивіться, Сансев'єрія плюс отак, забула, як називається, 2500. І ось Сансев'єрія, циліндрика і це, здається, Інті. Да, Інті. Ось стоїть пару камбрій. Ось красива композиція також. Бачите, сансев'єрія, там якась красула, кактус. Красиво, звісно, дівчата, дуже тут красиво, тут можна ходити. Щось для декору собі точно можна підібрати. Ну, ціни плюс-мінус ви побачили. Ось красиві, красиві горщики, кашпо. О, який красивий. Дивіться. Прям дорого багато. Золотий. О, є ще більший. Але бачите, це напилення, яке буде витиратися з часом. Та-дам! І ось вартість того, що більше. Воно всередині керамічне, але ви знаєте, покрите глазур'ю. Тобто ви знаєте, що таке горщики, діаметр 18, що таке горщики покриті глазур'ю. Відра. Вам треба відра? Ваза для квітів червона, в формі відра. Так, дівчата, я вже починаю трохи прикалуватися, тому... Ой, а це що? Господі, злякали мене, це з пластмаса. Я вже думаю, що натрапила на якийсь ексклюзив. <laughs> Знаєте, на перший погляд. Дуже, до речі, реалістично зроблено. І скільки цей ексклюзив коштує?
Не бачу. А, ні, бачу. 2450 за штуку. А, тут їх. А, тут по типу горщик, і їх тут 5 цвітоносів. Ні, ну красиво. Красиво і дуже реалістично, реально дуже. Просто що я таких бігліфів не бачила в природі, навряд чи вони є. Ну, от, власне, і все, дівчата. Я буду закінчувати. Зараз буду їхати і вам дозапишу свої враження від відвідування Украфлори. Красиве ось кашпо. Тільки напис чогось перевернутий замість flowers, так, flowers ось так. І коштує це 245 гривень. Ну, треба їм сказати, щоб змінили табличку, бо вона перевернута не тією стороною. Кошики, кошики, кошики. Красиві, дивіться, які. Ой, ну дуже, знаєте, який такий 375 гривень, ну ви знаєте, дуже, дівчата, такий хліпкий. Зрозуміло? Тобто, ну, таке враження, що він ось-ось розвалиться і віддасть Богу душу. Ось такий кошик. Цікавий. Ну, не знаю. Якісь вони мені, знаєте, не дуже. Вони ось отут, дивіться, отак зшиті тими трьома ниточками. Тобто, якщо ти візьмеш, поставиш туди 4 горщика з орхідеями і візьмеш за ці... А, ну ручками прошити, ну, в общем, таке мені не подобається. Воно не сильно практичне. Та, якщо поставити просто в той кошик, і воно буде собі стояти там руками, то так. Але якщо переносити, якась фігурка, якийсь скандинавський божок, чи не скандинавський. Що тут? Кашпо підвісне, 535 гривень. Це штучна квітка, не натуральна. Ну, от, дівчатка, власне, і все. Отакий зараз асортимент в Укрфлорі. Ну що, я виїжджаю з Укрфлори, буду їхати додому. Трошки, знаєте, десь у мене є невелике розчарування, тому що я очікувала, якщо чесно, трохи більшої кількості орхідей. Останній раз, коли я була, орхідей було столів 5. Сьогодні 2 стола.
Нічого особливого. Ну, тобто, знаєте, для поціновувачів, які шукають щось там таке, от, наприклад, як я шукаю пілори, метелики, бігліпи, ну, вибору немає. Ну, а звісно, якщо на подарунок, якщо на якусь подію, то можна купити і квіти як подарунок, і ви бачили ту велику холодильну камеру, там величезний зал, там є різноманітні квіти, екзотичні, і садові, і троянди, ну, які взагалі, які хочете. Із них вам сформують також букет, який ви захочете. Ну, от, власне, все. Декор, звісно, порадував. Декор, який хочеш, в якому хочеш стилі. І ціни, в принципі, можна підібрати для себе щось підходяще. Тому, мабуть, я сюди приїду наступного разу не скоро. Але я вам показала і сама подивилася. Я давно планувала сюди поїхати, тому що я вже повторюсь, вже казала, що я частенько сюди їздила до повномасштабного вторгнення. Тепер буду, мабуть, не так часто. Наступного разу поїду восени, подивлюся, може будуть якісь. Я тут купувала садові рослини по уцінці, які вже відцвіли, знаєте, які вже впадають в зимову сплячку і їх оцінюють, тому що виглядають вони непрезентабельно, відповідно, за повну вартість їх продавати не комільфо. Тому тут можна восени купити рослини по гарній оцінці, посадити, вони ще встигнуть вкорінитися, а з весни почнуть у вас рости, і ви будете раді, що купили нормальну рослину за адекватною ціною. Ну, власне, так. Я поїхала додому. Всім гарного дня. Дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. І, до речі, можливо, хтось знає якісь оптові склади, якісь великі магазини квітів в Київській області. Пишіть мені, я буду вам робити на них огляди. Дякую, всім гарного дня!